Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на дуже цікавий бій на Strv сто три Б. У нас сьогодні грає статист, п'яте місце по В Н вісім на сайті К Т Т С. Він займає п'яте місце на європейському сервері, як бачимо. Цей ігрок знає толк в цьому танку. У нього три відмітки на Strv сто три Б. Не знаю, може хтось і не знає. Хто не пробував набивати три відмітки на даному танку, спробуйте. Це дуже важко, скажу я вам прямо і зразу. Це дуже важко. Треба дуже шикарно вміти грати. І так, у нас стандартний бій на карті Гірський перевал. Бачимо, ми попали у бій проти десятих рівнів, усі десяті рівні. І так, по бою будемо дивитися, що вже прожимають міст повністю. Приїжджають уже три танки, принаймні вже світяться. Бачить наш головний герой, автор нашого ріплею. Бачить, він дивиться на мені карту, що мені дуже-дуже подобається. Замічає, переїжджає і починає контролювати перекатку, починає нашому грилю п'ятнадцятому допомагати і Бадгеру нашому союзному. Виїжджає Леопард один, скоріше за все, ми йому присовуємо вистріл. Ну, по об'єкту двісті шістдесят получається присунути. У нас перезарядка близько п'яти секунд, близько п'яти з половиною секунд, там в середньому, не знаю на яких плюшках взагалі як розкачан екіпаж і тому подібне у нашого головного героя. Ну, скоріше за все, на максимум все стоїть. Наш головний герой, як ми вже говорили, статист. Статисти переважно грають на максимум, все розкачують абсолютно по максимуму. Три відмітки, тим більше він набив, значить на цьому танку стоїть все по повній. І так, дивиться на міні-карту наш головний герой, вже прожимають льодовик, переїжджає, реагує на цю ситуацію, хоче, певно, зайняти позицію на гірці, так, і заїжджає на горку. Будемо відстрілювати, хто буде лізти на нашу базу. Приїжджає одразу на праву частину і дивиться, що тут просто перекопали повністю карту і здає назад. До речі, я теж цього не знав, що тут перекопали, там вже камінці якісь стоять, не знаю, що вони там уже знову перекопали. Оце був ребаланс декількох карт.
І наш головний герой теж цього не знав, здає, заїжджає в кущі, ламає кілька дерев, щоб була маскировка максимальна, приїжджає біля нашої арти. Рахунок чотири чотири. Ми не дуже так аж і програємо по ХП, тільки на одну тисячу. Бачимо, арта вистрілила по нас. Можливо, вона кидає по тому, що бачить, що ламаються дерева, не знаю. Бачимо, у нас в копілці тільки чотириста завданої шкоди. Ну, вже тут має піти. Ми просто починаємо настрілювати по перезарядочці. Наша команда вже дуже починає програвати, то раптово дуже починають прожимати противники. Рахунок чотири сім, ми насовуємо по перезарядочці. Т сто десять Е п'ять попадає під наш шквальний вогонь. Об'єкт сто сорок і гриль п'ятнадцять на гірці, і під'їжджає ще до нас суперконкверор. Можливо, він нам хоче допомогти. Суперконкурор теж, до речі, дуже імбовий танок. ВЗ п'ятдесят п'ять забирає нашого гриля п'ятнадцятого, об'єкта сто сорок. Подивіться, він просто падає, об'єкт сто сорок на команду противника. Не знаю, що він взагалі задумав. Що він і робить кращого, чим відправитися в ангар, він придумати нічого не зміг. Ми тим часом не гаємо жодного часу, пресовуємо по перезарядочці. Уже чотири тисячі вісімсот настріляли. Рахунок дев'ять дванадцять, при тому, що ми насовували по перезарядці, у нас Д П М один з найкращих в грі. Ми все одно програємо на півтори тисячі по хітпойнтах і дев'ять дванадцять рахунок. І так, бачимо, гриль п'ятнадцять вже приїжджає, моментально реагує наш головний герой, перекидає на фугасний снаряд. На жаль, ми не пробиваємо фугасним снарядом, попадаємо, скоріш за все, в пушку, в гармату, забираємо тільки сто шістдесят сім урона і знову перекидає інтуїцією на кумулятивний снаряд, на, перепрошую, на підкаліберний снаряд. десять дванадцять уже рахунок. Бачимо, наш союзник на суперконі стоїть на гірці, і був ще концепт п'ять, якого вже забирають. І бачимо, вже починають з'їжджати з усіх сторін противники, починають нас зажимати в клещі. Нас залишається тільки двоє, суперконкурор і наш головний герой. Бачимо, щось він там пише. Just stay, по-англійськи пише. Тільки стій, нікуди не їдь, певно, він пише, не знаю.
Хто там розбирається, звісно, напишіть, що він там йому пише. Е, не знаю. Стоїть наш головний герой, від'їхав по максимуму від просвіту. Він, скоріш за все, нікого не засвітить на перекатці, навіть якщо би до нашого союзника на гірці хтось би під'їжджав, ми, скоріш за все, навіть його не засвітимо. Не знаю, він дуже шикарно грає, чому він не під'їде ближче, щоб світити противників, цього зрозуміти не можу. Так, і під'їжджає ближче, і боїться, і під'їжджає, і, можливо, думає, що його вже пересвітять, вже запізно. Він писав у союзний чат, щось там розписував. Тут бачимо, вже і союзники підключилися на Прожето шістдесят п'ять теж, вже починає щось писати. Ми стоїмо, чекаємо. Так, об'єкт дев'ятсот сім дуже, дуже жалко, що не залітає наш вистріл по об'єкту дев'ятсот сьомому шотному. Так, і нічого не залишається, тільки чекати. Я не помітив, коли наш суперконтроль залишається. Так, подивіться, просто то, що я і говорив, просто не підсвітили, не підсвітив наш головний герой на підкатці бабаху, вона просто приїхала в упор і забрала за вистріл нашого союзника на суперконі. Ми лишалися одні проти п'яти танків, двох уже забрали, це була бабаха і об'єкт дев'ятсот сім. Залишається три противники: Арта, ГВЕ сто, Йох десятого рівня і С Т Б один. Вирішує наш головний герой на гірку під'їжджати і засвічує С Т Б один. Рентгеном підсвічує його. Не знаю, можливо, варто було б С Т Б один звідси втекти. Наш головний герой має перевагу дуже велику, плюс він фуловий, а С Т Б один шотний. Не знаю, чим він думав, звісно. вісімдесят дев'ять хітпонтів відправляється до нас в копілку. І приїжджає Йох, не знаю, звідки він взявся взагалі. Ми його не підсвічували. І дуже шикарна точність нашої гармати дозволяє вицілити йому дуже маленький лючок на башні. І ми його просто забираємо. Звісно, там копійки ми забрали вісімдесят дев'ять урона з С Т Б один, з Йоха п'ятдесят чотири. Могли, звісно, збивати тільки одні гусениці нашому головному герою, закрутити його і могли відправити його в наступний бій. Замість цього вони не додумалися, і тим часом уже наш головний герой знаходить Г В Е сто, пресовує йому на чотириста сім, арта у відповідь не попадає по нас, і ми його добиваємо.
І так, результати бою на ваших екранах. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. І, звичайно, слава Україні!